Радий бачити вас у Києві на конференції інвесторів. У своїй промові я торкнувся трьох моментів програми конференції. По-друге, я спробую підсумувати те, що вдалося досягти в країні в останні 3 роки, і що ще належить розв'язувати. І так само розповів вам про те, чим ми опікувалися останніми 2 роками і як ми оцінюємо поточну обстановку. Програма у нас доволі насичена. Як ви бачите, представлено всі гілки влади і Верховна Рада, зокрема, пан Гройсман. Ми маємо представників президентської адміністрації. Є у нас так само представники ключових міністерств. Окрім того, є у нас і НБУ, і Комісія з цінних паперів, ключові національні компанії, включно з Нафтогазом, ключові інвестори. Ну і зрештою, остання наша сесія буде присвячена громадянському суспільству і боротьбі з корупцією, що залишається і сьогодні пріоритетом для України, і громадянське суспільство, мабуть, і тепер залишається рушійною силою змін в Україні. Керувати роботою цієї панелю буде пан Міхаїл Саакашвілі, який, відповідно до останніх опитувань, є одним із найпопулярніших політиків в Україні. Крім того, ми матимемо радість познайомитися з потенційними кандидатами на посаду прем'єр-міністра, пан Гройсман, пані Наталі Яресько і пан Саакашвілі, нині очільник Одеської державної адміністрації. Отож, буде у нас такий невеличкий конкурс красунь, ні, жодних голосувань, як то було 2 роки тому, коли ми вас просили обрати кандидатів серед жінок, чоловіків на президента, і ви доволі точно тоді зробили свій вибір. Цього разу ми обійдемося без цього. Щодо досягнень, слід віддати належне новим політикам, які заходилися реформувати банківський сектор, поки сама реформа не закінчилася. І я сподіваюся, пані Гонтарева нам розповість про це докладніше, але значний прогрес було досягнення в ліквідації нежиттєздатних банків, оздоровленні банківської сектори, реформа енергетичного сектора, і пан Коболєв в другій панелі так само дасть вам певну інформацію: лібералізація цін, реформа імпорту, фіскальна політика доволі консервативної лінії дотримувалася держава останніми роками. І інфляція становить трохи більше 2% ВВП, податкова реформа, яка починає здійснюватися, покликана Україну перевести з останньої чверті до першої чверті конкурентних економік у регіоні. Ну і реформа державних закупівель, яку запустило Міністерство економіки, яке зараз охоплює всі процеси державних закупівель. Маємо майже 3% економії. Ну і п'ята найвідоміша, мабуть, реформа – реформа патрульної поліції, яка демонструє, як можна створити нові інститути фактично з нуля. Нова патрульна поліція почала працювати навесні того року в Києві, а тепер в більшості українських міст вона працює і слугує чудовим прикладом того, як можна реформувати державну службу, зробити її прозорішою і некорумпованою, на відміну від старої системи. І шостий – це боротьба з корупцією. Вона не завершилася, але Верховна Рада все ж таки досягла чималого, ухвалюючи антикорупційні закони в останні півтора роки. Було створено нові інститути у сфері протидії корупції, які вже стали до роботи, і, мабуть, ми почуємо про трохи перегодом про перші їхні успіхи. НАБУ, мабуть, найпомітніше з цих інститутів, щойно почало працювати. Ну, шостий пріоритет, який на нас Верховна Рада має підтримувати. Це, ну, по-перше, подальше зміцнення протидії корупції. Я те, що згадував раніше, лише початок, а корупція і далі залишається однією з найбільших проблем. По-друге, це зміцнення у сфері верховенства права, судова реформа, реформа прокуратури. Пан Гройсман, скільки відомо, є один із тих, хто обстоює радикальні реформи у цих сферах, і сподіваємося, що ці процеси за наявності достатньої політичної волі скоро посиляться. Державна служба, її трансформація, на відміну від тих нових інститутів, про які я згадував, доки недостатньо вмотивована. Верховна Рада ухвалила відповідний закон, але поки що його наслідки доволі слабкі. Державні підприємства, джерело корупції, більшість із них належить приватизувати і, звичайно, реформувати систему їхнього корпоративного управління. Але про це так само докладніше пізніше. Страхування, охорона здоров'я, освіта так само мають бути реформовані, позаяк вони не дуже ефективні і корумповані. Так само ми підтримуємо лібералізацію у сфері сільськогосподарських земель. Ми сподіваємося, що найближчими роками ці реформи зможуть привабити великий притік прямих іноземних інвестицій, якщо Верховна Рада не продовжить мораторію, і таким чином стане можливим приватизувати, починаючи з наступного року, сільськогосподарські угіддя. Це додасть сили українським економічним реформам. Ну, ми займаємося і далі консультуванням. Торік ми, попри велику волатильність, все ж таки зуміли продемонструвати, що українські євробонди були одним із найкращих у світі. Ринок доволі ліквідний, але тим не менше ми бачимо середньо- і довгострокові перспективи і будемо і далі інвестувати в ринкову інфраструктуру.
Для того, щоб нові інституції могли розвиватися і завойовувати місцевих і міжнародних партнерів у напрямі розвитку ринкової інфраструктури. Ви, мабуть, знаєте, що з початку заснування ми займалися і прямими інвестиціями в акціонерний капітал в Україні. Я розповім, як мінялася наша філософія. 2013 року ми доволі негативну позицію обіймали, вважаючи, що Україна рухається в напрямку білоруському. Наприкінці ж подій революційних лютому 2014 року ми сприйняли ці події з великим оптимізмом, але довго він не жив, стикнувшись з наслідками військової агресії Росії на Сході, тому ми багато з наших інвестиційних планів призупинили до того часу, поки стане нам зрозуміліше, що відбувається. Отож, 14-й і на початку 15-го року ми інвестували, так би мовити, в інфраструктуру країни. Ми разом з нашими партнерами вважали за потрібне підтримувати розвиток незалежних ЗМІ і інвестували у 2014 році в групу в «Нове время», організовану групою незалежних журналістів, аби це, так би мовити, був наш радше соціальний, а не бізнесовий проект. Ми так само в грудні 2014 року усвідомили, та й в січні 15-го, коли став до праці новий уряд з багатьма технократами, ну, принаймні чверть міністерств в тому уряді очолювали технократи, та й в новому парламенті так само з'явилося багато нових облич, і ми побачили, що вони потребують зовнішньої підтримки, проконсультувалися з паном Іваном Міклошем, який виступатиме трохи пізніше, колишній міністр фінансів, віце-прем'єр Словаччини. І вирішили разом із ним, Святославом Вакарчуком, організувати такий економічний аналітичний центр, центр економічних стратегій, який покликаний був допомагати економічним реформам, економічній європейській інтеграції України. Що ж до реальних інвестицій, ми в квітні 2015 року зрозуміли, що гірше ніби позаду. Ну, Почали інвестувати в одну із найбільших страхових компаній. Дно було досягнуто в другому кварталі 2015 року. Економіка почала підніматися. Ми засвідчили це в останні два квартали 2015 року. І, слава Богу, військовий конфлікт, здається, теж, ну, принаймні, найгірші сценарії його розвитку за нами. Отож, наприкінці того року разом з Soros Fund Management ми створили новий фонд приватних інвестицій. Ну і цього і наступного року, хоч конкуренція не дуже великою буде, ми здійснили кілька з найвдаліших інвестицій в приватний акціонерний капітал. Ну, я хотів цим лише проілюструвати, що ми не лише балакаємо, але й вкладаємо наші гроші, де вважаємо треба, і відчуваємо обережний оптимізм щодо розвитку країни. На цьому віддам слово панові Гройсманові, голові Верховної Ради України. Обрано його було до Верховної Ради за списком БПП. Він перед тим був заступником міністра регіонального розвитку, а ще раніше він працював обраним мером Вінниці, наймолодшим мером. Ну а 2010 року його було переобрано 78% голосів виборців, рекордною кількістю голосів. Вінниця за цей час стала однією з найвідкритішою для інвестицій, найвідкритішим для інвестицій містом. І досі воно таким залишається містом, в якому має місце і демографічний ріст. І ми, звичайно, б радо почули про те, як цим досвідом можна було б скористатися і по всій країні. Дякую.